Доброго дня, Національна гвардія України, головний сержант Буднік. Добре. Проводяться фільтраційні заходи. Зброю Б К заборонено, нічого не перевозите. Добре, залишіть, будь ласка, двигун для перевірки авто службовою собакою.
Один з блокпостів на в'їзді до Харкова. В автівках шукають заборонені предмети – зброю, вибухівку, наркотики. Роботу пришвидшують службові собаки, які безпомилково виявляють порушників.
Відкрийте, будь ласка, багажник. Е, Чотири двері тут собачка пройде, понюхає. Якщо нічого не знає, то поїдемо далі.
Переважна більшість водіїв розуміють необхідність таких перевірок під час воєнного стану.
Много с, э, где-то наркота сейчас все идет. Она должна быть проверка, я считаю так. Без этого нельзя.
Та я думаю, повинні бути. А чому ні? Зараз військовий, проблем багато, так що я думаю, це доречно.
Ну, потому что нужно смотреть, кто что везет, есть ли наркотические какие-нибудь вещества. И нужно некоторых мужчин отправлять служить, а не ныкаться за женскими юбками.
Така ситуація у нас в країні. Так що я тільки за. Я їду, допустим, до себе, ну, з командировки. Будь ласка, провіряйте. Потрібно.
Кінолог Нацгвардії Віталій працює з лордом вже дев'ять років. Бельгійська вівчарка Малінуа вважається однією з найрозумніших собак та ідеально підходить для оперативної роботи. Вони кмітливі, швидко вчаться, витривалі та енергійні.
В роботі він е, завжди проявляється за е, себе з активного боку. Він е, зранку вже чекає на мене, е, готовий, бадьорий, е, до того, що розуміє, що він класно проводить. Е, За свою роботу він одержує <clears throat> ласку мою, а, е, м'ячики, апортики, за які він душу готов продати. Він розуміє, що він зараз знайде якийсь запах, е, а саме там зброю, набої, і получає свій презент.
Між блокпостами слобожанські кінологи пересуваються спецтранспортом. Бус, який подарували волонтери, гвардійці переобладнали для комфортного пересування і собак, і особового складу.
В даному відсікі в нас е, дві клітки для перевезення двох собак. Ну, по можливості встановлюється ще верхній ряд, тобто на чотири службові собаки. Для особового складу е, поставили сидіння.
Найчастіше, кажуть в Ен Ге У, фіксуються спроби провести зброю, набої, вибухівку. Найпроблемнішим вважається блокпост на в'їзд до Харкова з боку Чугуєва. У випадку виявлення в автівці заборонених предметів або речовин на місце викликають слідчо-оперативну групу Нацполіції.
У правопорушника була така спроба під Обшивкою автомобіля провести зброю, набої. Ну, тобто службовий собака позначив свою поведінку, ну, і було виявлення. Це було два автомата Калашникова і набоїв, я не пам'ятаю, десь приблизно тисяча, тисяча набоїв.
Підростаючу зміну п'ятимісячне цуценя німецької вівчарки Айса готують до майбутньої служби на тренувальному майданчику. Починають з азів – сидіти, лежати та поряд.
Це дуже м'який пес, спокійний, е, дуже слухняний, але так, має такий характер впертий. Якщо йому щось цікаво, він буде, буде пізнавати, буде там вже знаходитись, поки не дізнається. Цей пес, сподіваємося, буде е, нести службу на блокпостах, буде шукати м, патрони, зброю, е, вибухівку, ну і не, не допускати, щоб в- в наше місто було щось завезено.
Спеціально навчені службові собаки настільки добре вміють знаходити необхідні запахи серед інших, що будь-які спроби маскування марні, кажуть в Нацгвардії. Навпаки, присутність в машині якогось різкого відволікаючого запаху змушує чотирилапих шукачів винюхувати контрабанду ще наполегливіше.